Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Вчителю добре, що має робити, щоб життя вічне осягнути? Це запитання, яке так чи інакше турбує кожного з нас, можна сказати, рухає нами. Бо тут йдеться не стільки про те, що робити зараз, щоб після смерті опинитися в раю. На жаль, саме так це запитання розуміє більшість. Ні, йдеться про те, як не просто існувати, а жити. Можна сказати, як бути щасливим, як наповнити наше життя якимось змістом, якимось значенням. І ось ми бачимо юнака, багатого юнака, та й виглядає побожного юнака, який був багатий. Тобто міг дозволити собі все, що люди зазвичай вважають за щастя. Але відчував певну спрагу, певну пустоту. Так він виконував заповіді, як сам каже Ісусові, з дитинства. Але все одно воно не задовільнило у цю спрагу. Він відчував, що ще щось не дає йому бути щасливим. Все ж таки, щось не те. Тому і приходить до вчителя, може, якісь є інші заповіді, що має робити, щоб життя вічне осягнути. Ісус йому нагадує заповіді. І тут надзвичайно цікаво. Більшість із тих заповідей є із декалогу, з тих десятьох, які Бог дав ізраїльському народу на горі Синайській. Всі ви пам'ятаєте, що ті заповіді регулюють стосунки між людиною і Богом, між людиною та її ближніми, і, зрештою, і говорять про те, що є в ній. Зокрема, заповіді «не пожадай». Дуже цікаво і дуже важливо, що заповіді даються не як умова якоїсь бонусної програми, тобто я їх зараз виконую, а потім, потім попаду на небо. Ні. Тут вартує згадати притчу, якою євреї пояснюють, для чого Бог дав народу десять заповідей. В тій притчі розповідається про голуба, птаха, якого Бог створив першим. І голуб приходить до Бога і починає нарікати. Боже, подивись на мої лапки, як я на них втечу від кота, який шукає мене пожерти. Бог посміхнувся і дарував голубові крила. На наступний день голуб знов приходить до Бога і починає нарікати. Я ще вчора давав собі ради, якось якось рятувався від того кота, а сьогодні я мушу за собою крила тігати, які ти мені дав. Тоді Бог, ще раз посміхнувшись, сказав: я ж дав тобі крила не для того, щоб ти їх тігав, але щоб вони тебе носили, тебе рятували. І ось заповіді, як казали равіни, це крила закону. Бог дав заповіді, щоб людину підносити до Бога. Заповіді – це стежки свободи. Тобто заповіді даються не для того, щоб собі щось потім заслужити, але жити як дитина Божа тут, на землі, і жити так, щоб смерть стала переходом до вічності. І, власне, заповіді стосуються Бога, нехай не буде у тебе інших богів, не вживай намарно ім'я, пам'ятай святий день, пам'ятай. Стосуються ближніх. І тут дуже важливо, коли Ісус нагадує про заповіді юнаку, Він не говорить про заповіді, які стосуються Бога. Він говорить про заповіді, які стосуються ближнього. І ось і це є надзвичайно важливе, тому що наше ставлення до Бога, у якого є оце справжнє життя, вічне життя, воно перевіряється нашим ставленням до ближнього. Як згодом скаже євангелист Іван у одному з своїх послань, як ти можеш казати, що любиш Бога, якого не бачу, якщо не любиш ближнього, якого бачиш перед собою? Тобто ми можемо бачити чоловіка, який мав все, який виконував заповіді, ну, в якому розумінні виконував, не крав, не вбивав, не чужоложив, але не вмів любити. І був залежний від, власне, від свого багатства. Мабуть, він і не хотів собі визнати оту причину його отої пустоти, отої спраги, задоволення якої він хотів знайти. Ісус йому нагадає саме про ті заповіді, які стосуються любові до ближнього. Бо вічне життя – це не просто життя хронологічно безкінечне, це життя у вічному, тобто у Бозі. І ось Ісус і саме про це говорить. Бог тебе любить. Але любов Бога до тебе повинна проявлятися у любові, твоїй любові до ближнього. Звичайно, важко було почути від Ісуса слова «роздай, продай все бідним». До речі, Ісус мав багатих послідовників, тобто це не означає, що багатство саме по собі є погане. Пам'ятаєте, був Йосиф Ариматейський, був е, Никодим.
Та й були інші багатші люди навколо Ісуса. Але Ісус звертає ці слова саме до цього багатого юнака. Бо багатство, яке, від якого юнак був залежний, ось що було, що не давало йому бути щасливим, тобто не давало йому любити ближніх. Бо, власне, щастя людини не в тих речах, яке вона має, але в людях, з якими вона є. Щастя людини не в тому, що вона має, а щастя людини в тому, щоб любити і бути любленою, робити, що любиш, і любиш, що робиш. І ось багатство інколи якраз може перекреслити все це. Зокрема, коли людина стає залежною від нього. І оця залежність не дає людині любити, помагати, ділитись. І Ісус звертає ці слова до юнака, вказуючи на правдиву причину отого його запитання. Юнак натомість відійшов зажурений. Тому Ісус і каже, що важко багатому війти у Царство Боже. Легше верблюдові пройти через вушко голки. Звичайно, ви могли почути про те, намовби є маленькі ворота, через яку е, ворота, через які могла пройти людина без нічого, або протягували верблюда, е, з якого знімали все. Але насправді тут йдеться про гіперболу, йдеться про те, що багатий не може увійти у Царство Боже. І під багатим тут розуміється не людина, яка має певну кількість майна чи грошей. Під багатим розуміється людина, для якої єдиними скарбами є тільки тут на землі, для якої цінностями є тільки матеріальні цінності. Такій людині неможливо увійти в Царство Боже. Проте у Бога є все можливе. Так, спасіння походить від Бога, а від нас важливо на нього відкритись і ділитися тою любов'ю, яку Бог до нас має в Христі Ісусі. Про це сьогоднішній уривок.